Відомий британський супертяж і один із найскандальніших персонажів сучасного боксу Дерек Чісора вирішив відверто поділитися історією про Олександра Усика. Чісора зізнався, що навіть він, бачивши у своєму житті сотні тренувальних таборів і методик, був буквально шокований тим, як українець готувався до легендарного бою з Ентоні Джошуа. Перед своїм першим боєм з Джошуа він плавав 5 годин поспіль, 5 виснажливих годин у воді. Я відверто скажу, коли він мені про це розказав, спершу я навіть не сприйняв це серйозно. Подумав, що він жартує, що це чергова байка для журналістів, щоб створити навколо себе якийсь ажіотаж. Але потім, коли я побачив це на власні очі, коли я реально став свідком того, як він беззупинно тримається на воді, долаючи годину за годиною, тоді я зрозумів, це не жарт, це не розповідь для камер, це реальна частина його підготовки. Він справжня машина не тільки у рингу, але й у воді. Він працює, наче не людина, а якийсь нереальний атлет з іншої планети. Він здатен витримати те, що інші просто не витримують.